Привіт! Вітаю тебе на нашій фермі. Ходімо прогуляємось у сад. Привіт, котику. Ти прийшов до нас у гості? Давай я покажу тобі, хто живе на нашій фермі. Подивись, це коник. Ти знаєш, як говорить коник? Коник каже і-га-га, і-га-га. А це курочка і маленькі курчатка. Ти знаєш, як каже курочка? Курочка каже ко-ко-ко-ко-ко-ко. В озері плавають каченята. Як вони розмовляють? Правильно, ках-ках-ках-ках. Ось козенятко. Як воно говорить? Козенятко каже мей, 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 мей. Подивись, це ж корівка з телятком. Як говорить корівка? Корівка каже му, му. А це веселі ягнятка. Як вони говорять? Ягнятка кажуть: Привіт, ослику помічнику. Як він гукає? Ослик каже і-а, і-а. А тут граються кошенята. Як вони кажуть? Кошенята говорять няу-няу-няу-няу. Тихенько, це кролик. Він майже беззвучний, тільки хрум-хрум-хрум-хрум, коли щось гризе. А бджілки поруч дзижчать. Ось і кінець нашої прогулянки фермою. Було цікаво? До нових зустрічей, друже!